Отже, нейромережа бачить Донеччину дуже сучасною і, що важливо, без блокпостів, із сотнями людей на вулицях. Також помітно, що курсують потяги. Їх штучний інтелект продемонстрував ледь не у кожній згенерованій картинці. Тому сподіваємося, що Укрзалізниця буде лише збільшувати площі, де вона працює. У небі помітні літальні об'єкти. Можемо лише припускати, що, ймовірно, таким буде український залізний купол майбутнього. А можливо, ці літальні тарілки стануть новим транспортним засобом. Хто зна.
Як ми вже зазначали, залізниця – невід'ємний атрибут на картинках, згенерованих нейромережею. Втім, в одному з варіантів ШІ зображає щасливих українців на перонах вокзалу. Поряд із ними можемо бачити роботів. Це й не дивно, адже науково-технічний прогрес мчить із такою швидкістю, що цілком ймовірно, роботи стануть нашими помічниками, а можливо, і друзями. Але найважливіше, на вокзалах Донеччини майорить синьо-жовтий стяг.